Від квітня всі рецептурні ліки відпускатимуть за електронним рецептом. Про це у ході апаратної наради повідомив Олександр Жук, директор Центру первинної медико-санітарної допомоги. Електронний рецепт пошириться на всі готові лікарські засоби, що містяться в Державному реєстрі лікарських засобів та підлягають відпуску за рецептом лікаря.
Хочу заспокоїти мешканців нашої громади, втім, що цей процес буде відбуватися поступово. Поряд з електронним рецептом буде дійсним ще й паперовий. Паперовий має певний період дії, тому не все так буде радикально з самого початку.
Придумали, щось мені не зовсім подобаються ці рецепти, розумієте? Це ж поставимо всіх людей за простою пілюлькою, за аспірин хоч даватимуть, або теж треба по рецепту?
Рецепторний.
Виписати є-рецепт зможе лікар будь-якої спеціальності державної, комунальної чи приватної клініки, або ж лікар ФОП. Для цього закладу не потрібно мати договір з НСЗУ. У ході апаратної наради також повідомили, що у пологовому відділенні Шосткинської центральної районної лікарні облаштують кабінет з сучасним медичним обладнанням. Це стало можливим завдяки проєкту, який стартував на Сумщині, реалізацію якого виконує жіночий фонд. Перше обладнання вже почало надходити.
Це робиться для того, щоб була доступна допомога жінкам цілодобово, які постраждали від наслідок війни. Буде обслуговуватися жінки з інвалідністю і внутрішньо переміщені особи, які прибули до нашого міста.
Триває обстеження методом ПЛР педагогів, соціальних працівників та медиків для того, щоб забезпечити переривання шляхів передачі коронавірусу, якомога раніше виявити COVID-19 та запобігти черговій хвилі ковіду.
На минулому тижні два заклади освіти дали позитивний результат. Це заклад професійної освіти, 50 співробітників обстежено, 8 було позитивних, і позашкільний заклад 40 було обстежено, 4 також було позитивних.
Позитивний мається на увазі, показало ковід?
Да, показала ковід, тобто це каже про те, що є безсимптомні, мало.
А самопочуття як цих людей, де показало?
Самопочуття різне, але 50% з тих, хто був позитивний, вони були без або малосимптомні.
Нині ж спостерігається зростання захворюваності на COVID-19. 17 хворих нині лікуються на коронавірус амбулаторно.
За вакцинацію на тому тижні звернулося 127 осіб.